Всім привіт, дорогі друзі! Радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. Ми компанія, яка займається детальним, чесним і перевіреним пригоном автомобілів із Швейцарії та країн Європи. Сьогодні у наявності поступає ось такий заряджений, потужний, я навіть не знаю, як сказати, як підібрати для нього слова. Це нереально класний Volkswagen Passat B вісім. Автомобіль, друзі, передньоприводний на двохлітровому дизельному двигуні на автоматичній коробці передач дві тисячі сімнадцятого року випуску з пробігом двісті чотирнадцять тисяч кілометрів, чесним і перевіреним пробігом, це на секундочку. І немає жодного, абсолютно жодного підфарбування по кузову. Я скажу вам так, що пробіг перевірений на всі сто відсотків, так як цей автомобіль має наявну сервісну книжку, має наявну перевірку по ВІН-коду та також, звичайно, як і в кожному нашому автомобілі, перевірка комп'ютерною діагностикою. В останній сервіс цьому автомобілі, друзі, робився на двісті шість тисяч кілометрів за кордоном. На ньому були замінені е, таке як ГРМ, це, я думаю, важливо в першу чергу для всіх, хто купує такі автомобілі. Тобто в цьому автомобілі замінений ГРМ і, звичайно ж, з помпою. Всі масла і фільтра замінені в цьому автомобілі, також замінені тормозні колодки з дисками. Все, автомобіль обслужений, пройдено вел-, максимально велике ТО по цьому автомобілі. Я думаю, хто купує для себе таке авто, вам же його обслуговувати буде не потрібно. Проходимо зі мною далі, я вам покажу його зовнішній вигляд по кругу, тому що він реально вражає. Ви не дивіться, друзі, також немало важливо. Ви дивитесь, можливо, що автомобіль на українській реєстрації, я кажу, що це свіжопригнаний автомобіль, чому так? Я вам пояснюю. Думаю, що нещодавно всі ви бачили е, такі новини, що хотіли б наша Верховна Рада ввести такий законопроект про п'ятнадцять відсотків військового збору. Так, цей автомобіль ми перегнали саме перед тим законом, відповідно, який мав бути. Е, і для того, аби уникнути це все, ми його зареєстрували. Тому що, ну, не хотіли якби попасти на великі гроші і для того, щоб потім не втратити ці гроші на автомобілі. Я вам скажу так. Тому, друзі, цей автомобіль зареєстрований буквально, ну, може, півмісяця тому назад. Можливо, місяць, давайте так сказати. Я не буду казати точне число, точну дату, бо не пам'ятаю. Але загалом це свіжопригнаний автомобіль із Європи, він розмитнений, сертифікований і зареєстрований. Офіційно зареєстрований, все. Вам не буде потрібно сплачувати П Д В, пенсійне, військовий збір і тому подібне. Все, що вам потрібно, це при покупці цього автомобіля написати нам, наприклад, вам доручення, або просто правильно, можна сказати так, поїхати зразу в сервісний центр і просто зробити перереєстрацію. За нього ми заплатимо, ну, буквально там тисячу, там якусь, можливо, півтора гривень і все. І ця машина буде вже безпосередньо на вас. Не потрібно платити там триста, чотириста, п'ятсот доларів, в залежності від вартості автомобіля. Вже не потрібно цього сплачувати. Тому така перевага купувати такий автомобіль, це реально дуже круто. Отже, що по нашому автомобілі? Як ви бачите, він іде в зоні, зовнішньому R-Line. Виглядає він дуже крутезно. По передній частині фари у нас ідуть середні, не максимальні, але також середні, вони світять дуже круто.
Знизу ми маємо ледівську смужечку, тут по верхній частині хромована накладочка, яка переходить в решітку. Виглядає вона дуже круто. Середній значок у нас скляний, так як тут у нас стоїть Дистронік, тобто адаптивний круїз-контроль у нас є в цьому автомобілі. Шильдик R-Line оригінальний з решіткою, все це так, як має бути. Омивачі фар ми маємо, парктроніки. Тут ми маємо таку заглушечку під крюк, противотуманні фари, і ось ця частинка, це вже йде в наш обвіс R-Line. Ось так воно все круто і гарно виглядає. Також немало важливо по нашому автомобілі, що в нас стоять тут оригінальні легкосплавні диски. Зараз скажу, якого радіусу. Так, двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять ер сімнадцять. сімнадцять оригінальні легкосплавні диски. Знову ж таки, повторюсь, нова тормозна система і доволі таки хороша літня гума. Він на ній приїхав, друзі, з цими дисками, з цією резиною він приїхав, цей автомобіль, тому так ми його і продаємо. Тут ми маємо ВІН-код для перевірок, якщо вам потрібно, робіть скріншоти, переписуйте і перевіряйте ВІН-код після нас. Якщо ви нам не довіряєте, я думаю, ви можете собі спокійно перепровірити. По верхній частині ми маємо гарні оригінальні хромовані рейлінги. Виглядають вони дуже круто, доповнюють вигляд автомобіля на всі сто відсотків. Тут ми маємо, як ви можете бачити, це панорамний дах з люком. Тобто верхня частина вона відкривається і від'їжджає, задня частина вона також скляна, але вона стоїть на місці. По нижній частині ми можемо бачити додаткову накладочку, вона йде пластикова, це такий додатковий захист порогів, але все ж це обвіс R-Line. Тому так. Переходимо, друзі, до задньої частини нашого автомобіля. По задній частині нашого, нашого автомобіля є також багато чого розказати. Отже, починаємо ми, давайте з цього плавничка. Це йде така, як би сказати, антенка, вона стандартна, вона присутня, ціленька, з нею проблем нема. Тут ми маємо гарний оригінальний спойлер. Тут він біленький, тут він чорненький, комбінується, ну, поєднується реально дуже круто і виглядає воно дуже гарно. Тут з середини ми маємо додатковий стоп-сигнал. Задній двірник, звичайно, при вмиканні задньої передачі він автоматично спрацьовує. Гарні задні стопи, можна сказати, такі, ну, неонові, ну, я б навіть не сказав, що не неонові, діодні, сказав би так. Так, по задній частині також ми маємо гарну накладочку для захисту е, нашого багажника, для того він не подряпався при загрузці і тому подібне. Парктроніки. Е, тут ми маємо вихлопну, ну, тобто два таких, дві таких заглушки під вихлопні. Звичайно, там вихлопної самої нема, так як і в всіх пасатах. В принципі, все. Переходимо знову ж таки до цієї сторони. Автомобіль в біленькому кольорі, це білий звичайний колір, не перламутровий, оригінальний, простий, звичайний, гарний білий колір. Немає жодного підфарбування по кузову, сімнадцятий рік випуску, двісті тисяч рідного пробігу. І також, покажи, будь ласка, оригінальне лобове скло. В нашому автомобілі стоїть також.
Це також немало важливо. Ну, звичайно ж, я не придаю там ніякої такої уваги до е, заміни лобового скла, тому що в Європі автомобілі проходять техогляд, і це є нормально, якщо лобове скло мінялося. Отже, ще по автомобілю тут ми маємо асистенти, відповідно, датчик світла, датчик доща. По асистентах такі, що стоять в лобовому склі. Ну і, в принципі, по зовнішній частині я вже буду завершувати. Переходимо ми далі до внутрішньої частини. Ну, а тут, в принципі, мені подобається все. Зараз я, напевно, що заведу для початку наш автомобіль, друзі. Послухайте, як він гарно і легко заводиться. Для того, щоб завести наш автомобіль, ми маємо ключик. Зараз я вам його покажу. Не знаю вже, в який карман я подів його. Ось, ось такий у нас іде ключик. Ключик. До автомобіля йде два ключі плюс пульт Webasto. Webasto вмикається з пульта і можна увімкнути його безпосередньо вже з кнопки в салоні. Заводимо наш автомобіль як? Нажимаємо на тормоза і нажимаємо кнопочку старт-стоп. Автомобіль завівся з півоберту. Тут ми маємо на нашій мультимедії відображення Welcome to Volkswagen. Відображається мультимедіа, ну, не максимальна, але знову ж таки вона велика, сенсорна і чітка. Все гарненько, можна тут переключати, тобто по сенсору можна переключати собі будь-якими кнопочками. Відобразили ми стан автомобіля, помилок ніяких не виявлено. Ну, про це трішки згодом. Почнемо ми стандартно, давайте з дверної карти. Про ню я хочу вам розказати в першу чергу, а тоді перейдемо до салону. Отже, сама дверна карта. Виглядає вона реально круто. Всі ось ці накладочки. Тут і хромована накладочка, чорна, тут і знову ж така ребриста. Шкіряні вставочки, все це гарно збережені вставки, реально. Немає недоліків по цьому, чотири склопідйомнички ціленькі, і також я забув наголосити на те, що наш автомобіль має електрокришку багажника, яка відкривається з кнопки на дверці. Ось ми нажимаємо, і кришечка автоматично відкривається. Так, по цьому все. Переходимо знову ж таки по салону. Буду вам показувати і розказувати. Тут ми маємо сидіння Ergo Comfort. Сидіння у нас наполовину на електриці, так як ідуть ось це бокова підтримка поясничного відділу. Ось тут воно піджимає відповідно. І цією сторони кнопочкою ми можемо регулювати вверх або вниз подачу спинки. Щоб вперед або взад під'їхати, наше сидіння регулюється механічно. Сидіння у нас тут шкіряні, гарно збережені, як ви можете бачити, шкіра чистенька, є де-не-де ось такі прим'ятості, але це є нормально. Для пробігу двісті тисяч, для автомобіля сімнадцятого року випуску це є досить таки характерно. Знову ж таки, переходимо, друзі, далі. Тут по асистентах ми маємо автоматичний датчик світла, як я вам говорив. Це противотуманні передні фари, задні противотуманні фари, автоматичний датчик світла, денні ходові вогні і примусове ближнє світло. Переходимо далі.
По нашому автомобілі і по кермі. Кермо оригінальне, ви можете бачити, воно не фарбувалося, не перешивалося, таке, як і рідний, таке, як і рідне кермо має бути в Volkswagen. Дійсно, воно таке. Так, кнопочки ніде не затерті, чистесенькі і гарнесенькі, видно, що вони гарні. Шильдик Volkswagen також присутній, тут ніде не витерто, тут ніде не витерто, з цієї сторони кнопочки також ніде не витерті. По цій стороні ми маємо управління круїз-контролем та адаптивним, точніше, адаптивним круїз-контролем і маємо додавання гучності самого радіо, як ви можете зараз чути.
Dopiero się rozkręca, jeśli chodzi o rekord.
З цієї сторони ми можемо перемикати відповідно якусь музику або радіо і тому подібне. І також цими кнопочками ми маємо управління бортовим комп'ютером. Ми нажимаємо ОК. Запас ходу ми маємо двісті десять кілометрів. Перемикаємо собі асистенти, звук, телефон, стан автомобіля, параметри руху і тому подібне. От беремо параметри руху, запас ходу двісті десять кілометрів. Вже тепер цими кнопочками ми можемо регулювати, дивіться, середню витрату, зараз там нуль цілих сім десятих літра на, звичайно ж, просто холостому ходу. Температура оливи буде відображатися, так як автомобіль зараз холодний, температура на п'ятдесят градусів, я думаю, покажи, будь ласка, зближче, що дійсно температура зараз у нас на мінімумі стоїть. Автомобіль завівся з півоберту і абсолютно ні демпфера, нічого тут не чутно. Працює тихесенько і гарнесенько. Ремінь ГРМ, знову ж таки, я повторюю вам, що він замінений. Так, виходимо назад, переходимо далі і включу параметр руху, нехай воно все тут і так і буде. Можна увімкнути швидкість, можна середню швидкість і тому подібне. Так, переходимо далі. Тут ми маємо, друзі, мультимедію. Мультимедіа, на якій ми маємо відображання різних функцій. Це радіо, медіа, телефон. Це ми маємо, щоб говорити, відповідно. Функція керування голосом, вона недоступна. Потрібно звернутися до дилера, і тоді цю функцію можна буде активувати. Це так в всіх Volkswagen, якщо ви хочете, це додатково коштує грошей. Ну, в Volkswagen його потрібно активовувати. Так, тут ми маємо музику, ну, налаштування, точніше, гучності музики. Маємо car, це меню по автомобілю. Стан автомобіля ніяких проблем немає. Індикатор тиск в шинах, відповідно, ідеальний, всі збалансовані. Ну і маємо, звичайно ж, меню. App Connect, можна під'єднатися по Wi-Fi, по інтернету, налаштування, музика, зображення, автомобіль, телефон, радіо і тому подібне. Не буду на цьому затрачати свій час, тому так. Тут ми маємо передні підігрівчики, ми маємо також в автомобілі, друзі, підігрів керма, який вмикається ось цією кнопочкою, і кермо буде підігріватися. Автоматична коробка передач D S G. При вмиканні задньої передачі ми маємо камеру заднього огляду.
Виключаємо. Тут ми маємо передні підігріви, двохзонний клімат-контроль, кондиціонер працює і він справний. І ми маємо також електроручник, ось він розжався, ось так доверху він зажався. Автохолд справний. І тут ми маємо два підстаканнички стандартно по Volkswagen. Передня консоль, передня панель, вона ідеально збережена. І, напевно, що одне з найголовнішого, що мені подобається в цих автомобілях, це наш панорамний дах. Я вилажу і зараз вам покажу, як воно все тут виглядає. Панорамний дах з люком, виглядає він реально дуже круто і дуже приємно. Повністю на передню частину і на задню частину. І зараз я вам також його відкрию, для того, аби ви побачили, як воно працює, як воно відкривається, як воно від'їжджає. Е, також не хвилюйтесь ніколи з тим, що проблеми будуть при затіканні або тому, е, ну, чи при відкриванні, чи при закриванні цього автомобіля, е, панорамного даху автомобіля будуть якісь проблеми. Не хвилюйтесь, з цим проблем у вас ніколи не буде. Я вам показую, як воно все працює, як воно дожимається, як воно закривається. Ось ви бачите, по периметру тут, тут, тут є кругом резиночки. Вони завжди гарно ущільнюються і ніколи ще, в принципі, скільки автомобілів у мене не було, ніколи проблем з таким, щоб затікало щось, ніколи не було. Задню частину я не буду довго затримувати. В принципі, тут у нас йде трьохзонний клімат-контроль, тобто на передню частину, на ліву і на праву ми маємо собі кожний свій, свою зону комфорту, а на задню частину посерединці ви можете побачити, також у нас йде третя зона комфорту. З задньої частини ми побачите, друзі, тут є легенькі такі прим'ятості. Це характерно, в принципі, для автомобіля, тому що е, автомобіль був сімейний, ми його купили в приватних власників і безпосередньо на автомобілі возилися дітки. Сиді-, стояло дитяче крісло, тому я рахую, що це є повністю нормально. Задня кришка багажника, знову ж таки, на електриці. Нажимаємо, воно все відкривається. Так, це є іноземні номерні знаки. Показую вам зараз багажник, який гарний, великий і вмісткий. Ось так воно все відкрилося. Багажник просто величезний. Я рукою навіть не достану до кінця, щоб ви собі розуміли, це при тому, що в мене реально довгі руки. Тут ми маємо гарний ремкомплект, запа-, ну, запасочки нема. Стандартно в автомобілях або йде ремкомплект, або запаска. Тому так, номера кинемо сюди. Закриваємо. Тут і подарочок. Бонус плюс, так би сказати, електрофаркоп. Відкривається він з кнопочки в салоні і закривається він також з кнопочки в салоні. Можна рукою, можна ногою, по бажанню. І закриваємо ми наш багажник. Ось і все. В принципі, по цій частині я вам показав. Тепер коротко проходимося ми по нашому автомобілю далі. Задня частина не буду довго затримувати, тому що ви по ній вже бачили все.
По задній частині абсолютно недоліків ніяких немає. Так само, як і попередній, знову ж таки, ну, лише недолік це, напевно, що легенька прим'ятість. Прим'ятість на сидіння, але ну, я навіть і не рахую це недоліком, тому що, знову ж таки, автомобіль сімейний, їздила сім'я і ставилось дитяче крісло, тому це все характерно. Але ви зверніть увагу на пороги, на сидіння, на бокові вставки, на е, кермо, на перемикач е, передач, тобто на саму ручку передач, на передню панель, тобто що вона абсолютно, абсолютно ось тут ніде не затерта. Реально в дуже класному стані. Навіть та сама дверна карта, от ви тільки на нього подивіться і гляньте, зверніть увагу. Так, є, звичайно, ось такі, як би сказати, недоліки незначні, але це в кожному Volkswagen є. Ну, не скажу, що це таке, але є воно в кожному Volkswagen, тому що воно так відламується там. Я навіть не рахую це недоліком. Що ж, друзі, по нашому автомобілю я вам показав. Єдине, що покажу підкапотний простір. Для того, аби ви побачили, як воно там все виглядає і як воно... Зараз я відкриваю ось так. Ніхто не мив двигуна, все чистенько, все гарненько. Є дублюючий він-код, будь ласка, з лівої сторони. Моторчика ми не мили. Абсолютно. Такий, який він є, такий він тут є. Ніхто не мив, ніхто не натирав, нічого не робив. Кришку, да, витерли, ну, нормально, все рахується нормально. Але мотора не намивали. Пилюка є заводська, ще з європейська. Що ж, друзі, тому автомобіль пройшов нашу перевірку, він же стоїть у нас на площадці, ми його продаємо. Якщо я вам сказав, що тут двісті тисяч рідного пробігу, значить тут двісті тисяч рідного пробігу. Якщо я вам сказав, що він не фарбований, значить я маю з собою товщиномір, і я вам зараз це покажу і продемонструю. Починаємо стандартно з капоту показувати вам. сто сім, сто сім, сто тридцять два, сто шістнадцять, сто тридцять п'ять, сто сімнадцять, сто одинадцять, крило, сто вісімнадцять, сто дванадцять, сто три, сто одинадцять, сто вісімнадцять, сто тринадцять, сто тринадцять, сто двадцять один, сто тридцять п'ять, сто двадцять один, сто десять, сто тридцять шість, сто чотирнадцять, сто двадцять три, сто тринадцять, сто двадцять дев'ять, сто шістнадцять, сто три, дев'яносто три, сто дев'ять, сто двадцять шість, сто одинадцять, дев'яносто сім, сто десять, сто двадцять дев'ять, сто тринадцять, сто двадцять один, сто тридцять один, сто вісімнадцять, сто двадцять вісім, сто двадцять вісім, сто двадцять дев'ять, сто двадцять дев'ять, сто двадцять дев'ять, сто двадцять вісім, сто дев'ятнадцять, сто чотирнадцять, сто двадцять сім, сто дев'ять, сто дев'ять, сто десять, сто двадцять два і з самого краєчку навіть проб'ємо сто двадцять два. Отже, друзі, Якщо ви шукали для себе хороший, якісний і перевірений автомобіль з Європи, а саме Volkswagen Passat B вісім на автоматичній коробці передач з двохлітровим дизельним двигуном, ну і максимально класній комплектації. Звичайно, це не максимально, я так до слова, але наш автомобіль в зовнішньому R-Line з панорамним дахом, на шкіряних сидіннях, на класнючих дисках. Ну, я не знаю, що потрібно ще, в принципі, для класного і комфортного користування. Отже, наші е, дорогі підписники, ми цей автомобіль подаємо у продаж. Якщо вас цікавить таке авто, замовляйте його у нас. Ми можемо доставити його в будь-яку точку України або ж приїжджайте на нашу площадочку в місто Радивилів. І також, як завжди, наш автомобіль доступний для будь-яких перевірок. Якщо вас цікавить перевірка після нас, замовляйте експерта, замовляйте дилера офіційного Volkswagen, замовляйте будь-яке С Т О. Ми надаємо будь-яку перевірку, тому що за кожне наше авто ми впевнені на всі сто відсотків. Дякую вам за перегляд, всім хорошого дня.
І так, друзі, знаходимося зараз в нашому автомобілі, в нашому Volkswagen Passat B вісім. Також маємо пробіг такий, як і був, двісті чотирнадцять тисяч сімсот тринадцять кілометрів. Отже, переходимо зараз до нашої комп'ютерної діагностики, переходимо по електроніці двигуна. Так, електроніка двигуна, в першу чергу заходимо, дивимось. Окей. Поток даних, в перший блок заходимо і пишемо, давайте по чому першу подивимось, це, напевно, що маса сажі. Я хотів би подивитися в цьому автомобілі, так як дуже часті запитання. Е, так, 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 так. Так, сажевий фільтр пробіг з моменту останньої регенерації і сажевий фільтр маса сажі розрахована. Будь ласка, переводимо метри в кілометри. Є. І сажевий фільтр, маса сажі розчитана, це тринадцять грамів в даному автомобілі є, так як останній раз регенерація робила сто п'ятдесят п'ять кілометрів і в основному автомобіль їздив по місту. Це є нормально повністю. Потрібно виїхати на трасу, дати більше таких оборотів, можна навіть на спорт режимі. Відповідно, вмикаємо драйв, ось, і вмикаємо навіть, якщо треба, спорт режим, і все, і погнали. І сажа буде палитися. Так, виходимо звідси. Виходимо. Заходимо в блок два двигуна. І дивимося пробіг. Пробіг автомобіля. Окей. двісті чотирнадцять тисяч сімсот тринадцять кілометрів. двісті чотирнадцять тисяч сімсот тринадцять кілометрів по нашому автомобілі ми маємо по пробігу. Виходимо звідси. Зараз ми зайдемо по коробці передач. System List і заходимо в коробку передач. Так, коробка передач ді к'ю двісті п'ятдесят у нас коробочка стоїть ді ес джі. Поток даних. І сюди дивимось, тут дивимось пробіг. Пробіг коробки передач, підтверджуємо. двісті дванадцять тисяч чотириста сорок кілометрів по нашій коробочці. У нас на спідометрі двісті чотирнадцять. Тобто різниця в півтори тисячі кілометрів, ні, навіть в дві тисячі кілометрів це є повністю нормально. По офіційних сервісах дозволяється розбіжність в десять тисяч кілометрів. Тормозна система, тобто А Б С і відповідно все це електричне, що в нас по них є. Подивимось, постараємося по них читати зараз наш також пробіг.
Так, є. Так, немає тут, і, на жаль. На жаль. Кама. Немає по цьому. Виходимо. System list. Передач та кліматичний адаптивний круїз, подушки безпеки, комбінація приборів. Ще по комбінації приборів зараз зайдемо, передивимося, що тут є. Тобто це ті блоки, по яких ми автомобілі можемо читати наш пробіг. Тобто їх є не так, щоб аж багато, тобто не в кожному блоці можна читати цей пробіг. Так, пробіг, пробіг, висока точність, тобто включаємо. Так, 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 остаточний пробіг. Дивимось. Так, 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 це зашифрований. Тут і пише двісті п'ятнадцять тисяч, ну, плюс-мінус у нас двісті чотирнадцять. А тут і пробіг в милях, переведений в кілометри, двісті чотирнадцять сімсот тринадцять сходиться до кілометра. Сходиться все. Отже, по нашому автомобілю, друзі, автомобіль має ідеально перевірений пробіг. На сто відсотків він сходиться по нашому комп'ютеру, комп'ютерній діагностиці, скажу вам так. Е, також, що б я хотів ще показати по автомобілю. Це, в принципі, і все. Як ви можете бачити, всі функції зелені, тобто помилок ніяких не виявлено на автомобілі, він справний, на всі сто відсотків коробка передач переключає гарненько, по двигуну проблем немає, автомобіль обслужений, двісті тисяч, двісті чотирнадцять на секундочку тисяч пробігу, і автомобіль ніде не має жодного підфарбування. Тому, якщо вас цікавить таке авто, приїжджайте на огляд та до нас в місто Радивилів, ми вас будемо чекати. І я знаю, що це авто хороше і якісне, я вам його рекомендую.